Вартість слова номер двадцять три. Немале слово. О, люди, піднімайтесь і кричіть. Нам кажуть, йде війна, люди мовчіть. На фронті всім рахують і патрони, і снаряди. Невже наш уряд ворогам за гроші їх продає? А ви, люди, мовчіть. І ще про гірші лиха у державі не говоріть. Не об'єднуйтесь для правди, щоби не було в нас такої влади дарма. Згадаєм тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, коли терпіли у війну ці люди і дотерпілися, що прийшли комуняки і всіх запал, запхали аж до С. Буду мовчати, де тепер ми всі живемо в С. І на вухо вже не лапшу повісили, а говно. І нам кажуть, що пахне, і ми так живемо. Невже із цим лайном у душі помремо?